Привіт, привіт. Але давай без цього всього. Я взагалі-то прийшла просто за своєю зарядкою. Принеси мені її, щоб я не заходила. Зроби хоч щось для мене. Тримай. А чого ти зла така? Ти ще й питаєш? Класно тобі живеться, живеш собі, нічого тебе не тривожить. Можеш прямо сказати, будь ласка, бо я після роботи і в мене вже просто сил немає. Я дуже втомилася. Я вночі не втомилася. Знаєш, як мені стрьомно було? Ти серйозно за це ображаєшся? Але я справді не мала як. Ти ніколи не маєш як. Тобто я йду вночі з днюхи, 4:00 ранку, ну добре, вже ранок. Йду зранку з днюхи, і вона навіть вийти за мною не може. Що тут йти, господи, 40 хвилин? Бо мені в 5:30 вставати на роботу. Ми б прийшли, і ти тупо би пішла спати. І взагалі в чому проблема викликати таксі? А ти б за мене заплатила, чи хто? Чи в нас тепер таксі просто так за безкоштовно всіх возить? То треба було на днюзі залишатися до ранку і зранку би чимось доїхала. Я сама розберусь, що мені треба було. Ну блін, ну ми ж домовились. Вибач, звичайно, але я і так сиділа до 2-ї години, чекала, поки ти позвониш. Хоча ти сказала, що будеш максимум до 11-ї. Я б вийшла ще тоді, але після 2 мене вже просто виробило. Ой, не придумай, мала б бажання. І знаєш що, я завтра спеціально не піду на навчання. Але у нас завтра останній день, щоб здати презентацію, а далі вихідні. Нічого не знаю. Але знаєш, як вирішиться, то розкажеш мені, бо ну, мені реально цікаво. Мені і так важко і працювати, і вчитися, і ти взагалі обіцяла, що будеш допомагати. Минулу презентацію я повністю робила сама. Ти щось сказала, бо мені ніби здалось, і я щось нічого не почула. Дивно.